Українська соціальна національна революція котиться зараз по всій державі. І Янукович своїми останніми кроками, та навіть першими кроками при владі, він показав лише одне. Дальше за губернатора Донецької області він не виріс. Влада боїться одного. Влада боїться конкретного тиску вулиці. Отже, тиск вулиці, тиск суспільства на цю антиукраїнську, на цю прокремлівську владу має бути постійним. Мітингами, демонстраціями, маршами і тиском місцевих органів самоврядування. Це повинні робити депутати місцевих рад, яких є дуже багато. Вони мають зрештою стояти тут посеред нас. Другий момент. Ми побачили, що парламентська опозиція, вона в принципі є беззубою. Вона не зуміла протистояти 27 квітня бандам Януковича. Наше основне гасло – це має бути нові вибори парламенту. Нове слово, класне слово – тушки. І я вже про це говорив. Наше завдання – ці тушки законсервувати. А як це треба зробити? На всіх тих депутатів-зрадників, чи це є депутати парламенту, чи це є депутати місцевих органів влади, ми повинні чинити тиск. Ви маєте зараз звернутися додому, до себе. І ви повинні при сприянні комітетів порятунку України, які зараз ой як непросто формуються на місцях, ви маєте робити пікети. Пікети під хатами, під квартирами отих зрадників тушок. Всі сусіди мають знати, що в цьому будинку живе зрадник. Наше завдання – це тиск на владу. Наше завдання – заставити депутатів, перебіжчиків і депутатів тушок фактично стати на наші позиції. І третій момент, що ми повинні зробити. Ми повинні боротися, піднімати український національний дух, щоб наша справа обов'язково була переможною.
Завдяки нашій розбещеності, нашим чварам вони нас перемагають. Що може їх зупинити? Їх зупинити може лише наша єдність. Перегорнемо сторінки. Немає святих на цій землі, немає невинуватих. То, що сьогодні при владі в Україні не українці, а окупанти, колонізатори, ми повинні виправити цю помилку.
Для того, щоб народ міг впливати на все, що робить сьогодні Янукович, треба сьогодні стояти на майданах.
Кожне таке наше зібрання має на меті показати Януковичу і його оточенню, що є Україна, є народ, є воля України і є кому Україну захищати, що саме головне. Тому що коли сьогодні відбуваються всі ці події, складається враження, що нема кому захищати. Вчора створений Комітет захисту України. Запам'ятайте, все, що спрямовано на принищення нашої незалежності, на перегляд наших кордонів, на створення якихось незрозумілих впливів в Криму, все буде денонсовано, коли ми зможемо з вами повернути патріотичну команду до влади. Сьогодні не братські угоди підписують, тому що я в цих угодах не побачила, щоб нам, як українцям, подарували якесь родовище нафти або газу в Росії. Можливо, нам з вами подарували хоч одну гідроелектростанцію російську. Можливо, включили в спільне підприємство газотранспортну систему Росії. Та ні. Я в цих угодах не знайшла нічого, що би дало нам можливість розраховувати на примноження наших з вами можливостей. У нас тільки забирають, споживають, на нас заробляють, створюють свої десятки мільярдів статків. І знову олігархія перемагає, тому що всі ці спільні підприємства будуть створені не державою, вони будуть створені за участю тих самих людей, які і привели Януковича до влади, і десятки мільярдів доларів, які будуть вийняті з ваших кишень, вони ляжуть не в державний бюджет, вони ляжуть в їх власні кишені. Як можна було повірити цим пасквілям, цій неправді і вважати, що Янукович і Тимошенко одне і те ж, і що не треба йти голосувати, що треба голосувати проти всіх? Де серця, де душі, де очі і де інтелект нашої рідної нації, щоб можна було просидіти вдома і профукати Україну? А тепер на Майдани. Тепер ми йдемо боротися. Тепер знову ми говоримо, що ми втрачаємо Україну.
Шановні, звільняємо проїжджу частину.